Вітаю вас на NewsRoom. Удар по нафтобазі в Енгельсі. У яку фазу вступає Росія та чому удар по Енгельсу був показовим? Про це більш детальніше поговоримо у цьому відео. Ну а ви поки можете написати в коментарях, з якого куточка світу чи України ви бачите це відео. Нам буде дуже цікаво. Удар по Енгельсу був показовим багато в чому, і ось чому. Не тільки тим, що там розміщена найбільша база для стратегічної авіації, і відповідно є сховище як авіаційного палива, так і боєкомплекту для бойових вильотів. Ні, я хочу звернути увагу на дещо інше. Згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, за період повномасштабного вторгнення в Україну російські окупаційні війська втратили 1038 одиниць засобів протиповітряної оборони, знищеними, пошкодженими, затрофеєними. Станом на сьогодні категорія ППО російських окупаційних військ найменш компенсована. Це пов'язано з тим, що виробництво засобів ППО в Росії одиниці на місяць, відновлення аналогічно. Тоді як на місяць російські окупаційні війська втрачають у середньому про 3 десятки засобів протиповітряної оборони, виготовити і відновити вони можуть лише кілька. Нині Росія увійшла у фазу критичного дефіциту засобів протиповітряної оборони, але це тільки пояснювальна частина. Що за Радянського Союзу, що за Росії завжди були області, що за Радянського Союзу, що за Росії завжди були області, які мали повноцінне ешелонування ППО. Були області на так-сяк, а були просто білі плями, дірки площами десятки тисяч квадратних кілометрів. У період із 22 до 23 року найзахищенішими вважалася Московська область і тимчасово окупований Крим. Але були і міцні середнячки, до яких належала і Саратовська область. Загалом ще з часів Радянського Союзу цей регіон мав досить непогану ешелоновану протиповітряну оборону. Але останнім часом неодноразово фіксувалися експортні засоби протиповітряної оборони на чергуванні в російських областях, що свідчить про вилучення або навіть викуп цих законтрактованих засобів для компенсації нестачі ЗРК. Не так давно публікувався пост, в якому розбирався бравурний пропагандистський репортаж російських ЗМІ про протиповітряну оборону в Московській області, де засвітився унікальний арктичний комплекс ЗРК «Панцир СА», призначений для арктичного регіону, і його на сурових умов комплекс охороняє тепер Москву. А що ж сталося? Але все ж не про Москву, а про те, що один із найважливіших регіонів, як Саратовська область, опиняється не вперше під ударом, і заперечувати успішність нинішнього нерозумно. Упали уламки? Ви серйозно? Україна продовжує методично виснажувати російську протиповітряну оборону і паралельно завдавати ударів по критично важливих об'єктах. Своєю чергою, Кремль, який перебуває на Рубіконі напередодні інавгурації Дональда Трампа, так нічого і не зміг продемонструвати для того, щоб переконати 47-го президента США в тому, що з ним потрібно домовлятися, а не дотискати. У Курську провал, по Енгельсу яскравий приліт, оперативно-тактичного значення завдань до інавгурації російські окупаційні війська в зоні бойових дій так і не виконали.
Якось Росія не особливо впевнено входить у цей 2025 рік, хоча планувала сіяти ультиматуми і вимоги. Але якщо вже на те пішло, відповідно до слів президента України Володимира Зеленського щодо виробництва ударних дронів та ракет, якраз Україна ще ударів по Росії навіть і не починала. Це все була підготовка, скажімо так, розм'якшення м'яса перед просмажуванням. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По бажанню можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео, а також поставити вподобайку цьому відео. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут, на NEWSROOM.